Ой, не можу, це так весело. Ага, я обожнюю ці ролики. А ще я люблю картоплю фрі. Зараз спробую її з кетчупом. Ммм, як смачно. А в мене своя смакота. Так ще й з нутеллою. Ммм, ось це реально смачно. Дивись, дивись, зараз буде мій самий улюблений момент. Ну-ка. Ого, нічого собі. Ой, яка гидота! Я вмокнула картоплю в нутеллу. Знаєш що, а до мене прийшла ідея нового челенджа. Погнали куштувати їжу з різними соусами. Вау, це морозиво! Ось це нам пощастило. А тепер подивимося, що під клошем. Вау, шоколадний сироп? Ось це вдача. Хочу швидше спробувати ванільне морозиво з шоколадним сиропом. Це точно буде шалено. Джил, ти лише на це поглянь. Отак, дуже апетитно. Так, просто неймовірно. Хоч би і у мене було щось таке смачне. Ну а тепер беремо маленьку ложечку і спробуємо. Ммм, насолода. Шоколадний сироп здорово поєднується з ванільним морозивом. Ех, могла б дати спробувати. Ой, не треба було так швидко їсти морозиво. Ти ж тепер крижана. Давай я тебе зігрію, подруго. Вдягнемо на тебе шапочку і пов'яжемо шарфик. Ну давай, зігрівайся. Ох, дякую, мені вже краще. А тепер піднімай клош. Що? Васабі? Морозиво з васабі? Це точно не смачно. Ох, нічого не вдієш, доведеться спробувати. Я от зовсім не сумніваюсь в тому, що це буде просто огидно на смак.
Oh my.
Бажаю успіху і тримай ложку. Ех, зараз оцінимо. Хоча, зізнаюсь, мені навіть страшно. Ой-ой-ой, васабі ж таке гостре. Ай, у мене в роті все горить. Добре, що є морозиво. Хм, хліб? І з чим його їсти? Поки що не знаю. Піднімай клош. Що? Сардина? Здається, це гидота. Особисто для мене все, що живе у воді, зовсім не смачно. Колись ці рибки плавали в океані. А тепер мені доведеться їх з'їсти. Гидота. Давай, давай, викладуй на тост. Ну що ж, гадаю, однієї вистачить. Ну, вже ні. Ось, тримай. Я приготувала для тебе рибний сендвіч. І від нього страшенно смердить, тому їж швидше. Дякую за допомогу, подруго. Добре, спробую відкусити.
Ой, ні, це огидно. Мене зараз знудить. Джил, відкривай свій клош. Вау, а мені дісталася арахісова паста. Це здорово. Треба швидше зробити собі сендвіч. Мм, сендвіч з арахісовою пастою – це дуже смачно. Ну, зараз поласую. Отак. Ен, хочеш? Але не отримаєш. Це лише мій сендвіч. Ой, дивись, тут кнопка. Ага. Думаю, що на неї треба точно натиснути. Так, ми підписались на канал. Ви також не забудьте підписатися, а також натиснути на дзвіночок, щоб бачити наші ролики самими першими. Ой, капкейк. І я перша дізнаюсь, що під клошем. Вау, це ж крем! Ще й рожевий шалено. Ну-ка, спробуємо. Ммм, отак смачно. А тепер нанесемо крем на капкейк. Ох, як гарно виходить. Так, мені дуже подобається. Який же він солоденький. А тепер спробуємо все разом. Упаковку геть і кусаємо. Отак, це просто неймовірно. Ням-ням-ням. Джил, піднімай свій клош. Окей. Що? Не вірю своїм очам. Котячий корм? Гидота. Добре, для початку відкриємо упаковку. Фу, і на запах, і на вигляд просто огидно. Ну що ж, видавлюємо корм на капкейк. Да уж, виглядає це зовсім не так апетитно, як було у Ен. Невже мені доведеться це з'їсти? А може, не треба? Треба, Джил, треба. За що? Добре, спробую. Це навіть гірше, ніж я думала. А! Бідолашна. Вау, хот-дог! Яка смакота! А що під клошем? О, у мене кетчуп і гірчиця. Ідеально. А що в тебе, Джил? Зубна паста? Серйозно? А мені пощастило. Ох, це буде нереально смачно. І так, беремо наш хот-дог, а потім трохи гірчиці і трохи кетчупу. Ммм, як же апетитно це виглядає.
Ooh la la.
Аромат просто неймовірний. Скуштуємо. Неймовірна смакота.
Ой-ой-ой, я також хочу такий хот-дог. Джил, подруго, тримайся від мого хот-догу подалі. Це було супер. Джил, тепер твоя черга. Добре, так і бути, я тобі допоможу. Нанесу зубну пасту на хот-дог. Видавлюємо прямо на сосиску. Між іншим, непогано виглядає. Джил, тримай. Я зробила це спеціально для тебе. Так, дякую. Ну що ж, була не була, спробую. О, ні, це дуже гидко. О, ідея. Ен, дивись, кенгуру. Кенгуру? Серйозно? Щось я не бачу. От і все, хот-дог я доїла. Вау, нагетси з Макдональдса! Ось це круто! Зараз подивимось. Джила, можна я буду перша? Дякую. Вау, мені дістався кисло-солодкий соус. Ось це буде нереально смачно. Ммм, краса. А тепер спробую. Отак, кращого поєднання і придумати неможливо. Терміново хочеться добавки. Ой, яка ж мила квіточка у тебе вийшла. А тепер як слід польємо його соусом. Отак, смакота. Смакота. Справжній кайф. Ну от і все. Я все з'їла, і тепер твоя черга, Джил. Так, подивимось. Ого, у мене кленовий сироп. Прикольно. Хочу швидше спробувати разом з нагетсами. Виливаємо сироп прямо на нагетси, а потім закриваємо упаковку і як слід трусимо. Отак, ідеально. Нагетси повністю вкрилися сиропом. А тепер оцінимо на смак. Ну, непогано, здорово, але я б куштувати не стала. Роли супер! Давай дізнаємося, що за соус. О, мені дістався соєвий. А у тебе який, Ен? А мені дістався мед. Серйозно? Навіть не знаю, радіти чи засмучуватись. Ну, ти поки що подумай, а я спробую роли з соєвим соусом. Без сумніву, кращого поєднання і уявити не можна. Перекладу рол на тарілочку, полью соєвим соусом і спробую. Ммм, ось це смакота. Мені терміново потрібна добавка. Візьму ще два роли і полю зверху соєвим соусом.
Nice.
Отак, мені здається, я готова їсти це на сніданок, обід і вечерю. До речі, Ен, тобі також час спробувати. Так, ти права, час. Ніколи раніше не куштувала роли з медом. Зроблю так само, як і ти, Джил. Перекладу все на тарілку, а потім полю зверху.
Ну, здається, виглядає апетитно. Що ж, спробуємо. Ммм, ну, таке. Мені не подобається. Не засмучуйся, Ен, буває. Мм, які ж апетитні панкейки. І перший клош відкриваю я. Ну-ка. От не щастить. У мене майонез. А у тебе що, Джил? А у мене взбиті вершки. Ось це пощастило. Мм, які ж вони смачні. Хочу швидше спробувати разом з панкейками. І дивись, яка мила мордочка у мене вийшла. Дуже кумедно. Ну, а тепер можна і спробувати. Мм, смакота. Зупинитись неможливо. Кайф. Ну, а тепер давай ти, Ен. Окей. А може для початку я просто спробую панкейк? Ні, ти спробуєш його лише разом із майонезом. Добре, добре, гаразд. Ну от, стільки вистачить. Ні? Ще? Тобі зовсім мене не шкода, Джил. Гаразд, видавлю побільше. Тепер задоволена? Так, супер. А тепер давай куштуй. Легко сказати. Ох, виглядає це жахливо. Як же багато майонезу. Несмачно. Давай, давай, продовжуй. Який відстій. Вау, це ж Дорітос! Прикольно. Давай дізнаємо, що в мене. О, сирний соус. Він ідеально підходить. Ось це реально комбо. Треба швидше оцінити на смак. Відкриваємо упаковку і дістаємо одну начос. Виглядає просто нереально апетитно. А на смак ще краще. Хочу добавку. Джил, давай вже відкривай свій клош. Так, зараз. О, у мене вишневий солодкий гель. Виглядає прикольно. Хочу спробувати його разом з начос. Раптом це буде смачно. Беремо одну чіпсинку і видавлюємо на неї гель. А тепер переходимо до дегустації. Ой, мамочки, яка кислятина! Навіть обличчя звело, але мені сподобалось. Хочу ще. Ого, пластівці, здорово, я їх дуже люблю. Давай скинемось, хто буде першим. Так, я перемогла. Подивимось. Вау, у мене молочний коктейль зі смаком баунті. Ена, що в тебе? А у мене? Що? Гострий соус табаско? О, ні. Джил, давай ти будеш перша. Я тільки рада. Відкриваємо пластівці, висипаємо в чашу. А тепер беремо молочний коктейль, збовтуємо і виливаємо зверху наших пластівців. Навіть не сподівайся, це лише для мене.
Ммм, ну яка ж смакота! І не сумуй, а куштуй своє. Я не зовсім хочу це пробувати. Жахливий табаско лише все зіпсує.
Okay.
Ох, нічого собі. Да уж, зібратися силами перед тим, як спробувати це жахіття. Що ж, оцінимо одну ложечку на смак. Ну, поїхали. Ой, мамочки, який жах! Давай ще одну ложечку, Ен. Яка ти жорстока, Джил. У мене і так в роті все горить. Добре, чим швидше я це з'їм, тим швидше я про це забуду. Ой-ой-ой-ой, мені дуже-дуже спекотно. Джил, давай сюди молоко швидше. Фух, небезпека минула. Ммм, спагетті. Цікаво, який соус мені дістанеться. Ну-ка. О, це ж соус болоньєзе. Крутяк. Джил, а в тебе що? А у мене флаф. Флаф зі спагетті? Це жахливо.
Okay.
Давай я спробую перша. У мене точно буде смачно. А ти поки що налаштуйся на поїдання спагетті з рідким маршмеллоу. Прикол. Перекладу собі в тарілку трохи спагетті, а потім полю зверху соусом болоньєзе. Виглядає мега апетитно. Джил, можеш побажати мені смачного.
Nice.
Отак, це так смачно! Справжній шедевр. Навіть краще, ніж з кетчупом. Хочу з'їсти все до останньої макарошки. Джил, тобі також час починати. Ох, нічого не вдієш. Доведеться спробувати це на смак. Перекладемо трохи спагеті в тарілку, а зверху вилімо на них рідке маршмеллоу. Як же все таки образливо. Сам по собі флаф дуже смачний, і спагеті самі по собі також. Але разом це жахливе видовище. Ой, бррр, а на смак ще гірше. Я взагалі проти цього поєднання. Мені не сподобалось. Да уж, але обличчя в тебе кумедне було.